От. І ще декілька хвилин є для того, щоб побалакати. Звісно, було б добре балакати не в об'єктив, не в екран. Так побалакати. Я не привик говорити в об'єктив. От, але ж придеться говорити. Ходи сюди. Ігорьок, ще не сплять, дітвора ще не спить. Сьогодні були на собранні ввечері.
Маленькі сплять. Якби то маленькі засняв.
Ще не прийшли з вечірнього собрання.
Так що чекаємо вас, коли приїдете. І будете побачити, тому що розказувати про це довго, ой, не так зрозуміло.
Довга історія.
А коли побачите, приїдете, то буде все інтересніше.
Щось я тоді помазати треба буде, бачиш.
Що?
А ну, привіт там всім, особливо
Помазати треба.
кого тільки знаємо і не знаємо. Може, кого я не знаю, то мене знають.
Що?
Так що хай Господь благословить вас всіх.
Отам уже йде.
О.
Чи Нінка.
Вера.
Я вже сказала, що
Вера вже, Вера каже.
Я щось ніяк.
Ніна це саме головне.
Я вдома говорила.
Не як балакать не хоче.
Дітей маленьких аби то сфотографувати, але не сплять.
Не сплять.
Блін, там не, не можна при тому світлі.
То зараз повстають.
Ми зараз поїдемо.
Чи не повстають?
А Ігорка вже сфотографували? Ха-ха, Ігорко.
Ігор став коло діда, щоб сфотографували.
Ігорок.
В Америку поїдемо. Питаю Вова, коли в Америку поїде.
Ігорок прийшов до діда, хоче з дідом ще сфотографуватися.
Попитай діда.
Діда, коли ми поїдемо?
Ти того діда попитай. Кажи, дід Володя, коли ми в Америку
Того діда.
Туди,
поїдемо?
Дід Володя коли приїде?
туди каже, туди каже, коли
Ти того кажи. Кажи, дід Володя.
А де ж він, каже, той?
Дід Володя, коли, коли ми поїдемо в Америку?
В Америку, як научишся говорити гарно. Що ти в Америку?
Він добре говорить, в Америці р не кажуть, а р.
Да. Тут зразу з акцентом.
Да, він зразу з акцентом. All right.
Вова хоче в Америку. А що він там, що ти там будеш робити в Америці?
Їсти.
Ой, їсти головне буде.
Що ти будеш їсти? Що ти будеш їсти там?
Жвачки жувати.
А? Що будеш їсти? Скажи ну діду, що будеш їсти, щоб дід приготовив, як ти приїдеш.
Жевать.
Жувач. І з фантиками чи без фантиків?
Файн.
З фантиками. І ще що? Пепсі-колу, да?
Скла.
І шоколади.
І шоколаду.
Мечта жизни, да?
Самі дефіцити.
Мечта жизни.
Да. А ти що хочеш, скажи діду, ну? Там дід буде тебе слухати. Що ти хочеш? Побачить діда, а?
В Америку.
В Америку хочеш? Хоче теж в Америку.
Всі йдуть, всі їдуть.
Ну.
Вони у нас гощали копченою рибою, десь Льоня наловив.
Штанами.
Щось там гукає з зала. От.
Алло.
Явився ще один американець.
Ой, господин. З наслідницею престола.
Чого ви мовчите там? Тож говоріть.
Господину мій... Е...
Хто там буде дивитися тебе?
Віра Івановна сидить собі так.
Маринка чи хто? Да?
Діна казала, що вже ходить.
Хто ще Діна буде дивитися, да? Ігор, Наташа.
А де Коля?
Наш тобі Коля.
Пішов. Кажи, що? Школи.
Кажи, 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 що.
Що? Будеш Володі передавати касету?
Да.
Та ваші. Помниш, на обочині там чоловік готовий лежав геть з машини, а вона сиділа біля машини, чи міліцію ждали.
Во, ну якось, думаю, проживемо. Трохи я вже похудав.
Риба була файна.
Був вісімдесят дев'ять кілограм, став дев'яносто три. Вера Івановна теж похудала. Собі, така собі.
Заметно.
А, гарна стала, така гарна стала.
Багато, бо там люди будуть.
А, ну, а так мучимося ми всі в країні. З економічної нестабільності. Там тебе подивляться, яка дівка в нас. Наташа вже на виданні. Сьогодні таку віддавали замуж там Деражному, за Деражним.
Льоня, нащо таке люди будуть смотрети?
сімнадцять років. Вже і Наташі пора. Хай готовлять подарки там готовте.
Люди милі.
О, американці.
Люди, я мудре, що треба.
Бо вже скоро. Ти мене не пускаєш, щоб я поїхав сам лічно передав.
Він
Ой.
Все, хватить.
Ці всі в селі трохи горді. Костючкові, вони не подивляться в камеру, ні.
А ну, подивись на неї сюди.
Та ти що? О, вже одна подивилась.
Так. Друга.
Ні, мудро, що добре.
А, бачиш?
Тут будуть люди дивитися, як через мене.
І та не гордий. Навіть і зять не гордий. Ну.
А зять що?
А так що?
Зять може побалакати трохи дещо.
Не, не.
Ну?
Баб не спить, а він, він бачить.
Він бачить, бачить. Хто сміється,
Хто сміється, а хто плаче.
а хто плаче. Тата з мамою не слухав.
Ну то ти тихенько.
Тата з мамою не слухав.
Смика котика за ухо.
Сміка котика за ухо.
Галасує Господь. Галасує.
Галасує без потреби.
Видно,
Сяймо видно.
тільки
Тільки
ніде правди діти.
Забула.
ніде плаче діти.
Любить Бог
Любить вас,
слухняних діток.
слухняні діти.
Добрий вечір. Кажи. Кажи, добрий вечір. Наші родичі в Америці, кажи. Каже, я вже така велика, три роки мені. Каже, я вже мені вже три роки.
Не закрила.
Приїдьте, каже, до нас в гості. Кажи, батько вже почти по бороду. Батько по бороду. Він так крепко жалів Казимирці, як вони поїхали. Питав тату, а самоліт не впаде?
Особливо Наташу.
Така, така погода тоді була погана. Каже, тату, самоліт не впаде той, як вони летіли, кажу, що, погана погода. Так плакав. Аж бідний в школу почти не пішов, так лежав, плакав півдня на дивані.
Він зараз плаче, не чіпай його.
Чекай, Вадим, хай йде до мене.
Ой, що ж ти так, Васька?
Ми знаходимося у Валі, в квартирі Толіка. Запросили на нас відсвяткувати родини по поводу народження дитинки Олежика, сина. Цього року не накопали, допустимо, ми ні одного відра великої картоплі. Сама дрібна. Може, з кілограм, Толік теж не знає.
Посадили п'ятнадцять, накопали тринадцять. Зараз того не взяли.
Він вже давав ці касеті інтерв'ю. Толік вже давав інтерв'ю? Рано. Картошку.
На дворі осінь у нас вже. Моросить дощ.
Зима буде рання, мабуть.
Я градусів чотирнадцять тепла всього-навсього. І це потеплішало.
Сьогодні нема чотирнадцять.
Що?
Кажи.
Ну що ще сказати? Ну, ви тут, може, нас всіх. Ну як, тут вже всіх присутніх тут, може, і не знаєте.
Став.
Начнемо. Оглавляє всю цю це торжество. Там сестра менша Галя. Це Віталік і її, його мама, сестра моя Люда. Ну, я і Олечка, ну і ваша дочка.
Всіх не видно. Всі остались
І швагра, якого ви ще не бачите, так він знімає Вітя.
Це є весь колектив.
Да, весь наш такий колектив. Ну там ще багато в тій кімнаті.
Не йдіть туди, там ще вас там
Потомство.
О, бач, як тишина, яка зразу.
А що так затихли?
А ви затихли.
Во-первых, добрий день наш український в вашій Америці. О, хочу поздоровити вас з онучком Олежком, третім уже. І желаю вам всього хорошого і доброго в вашій житті.
Ну, зараз сидимо у вашій дочки, у мого сина за столом. О. Поздоровляємо вашого онучка і нашого.
Іди на сюди.
А тоді де- з днем народження. Ну що ви ж, приїжджайте до нас у гості, хоч ми одне другого не бачили, ну побачимося, як дасть Бог, доживемо тієї пори.
Дядь Володя і тетя Оля, добрий день. Я вам дуже дякую, що ви не забули в тій далекій Америці за мене і моїх дітей. Спасибі вам за все велике, велике.
Ой, ну що ж ти маму береш? О. Що ж ти якогось такого дала чорного? На, на, то що ти саме Анна?
Ну, чого хоче?
Не шуруй мені.
Я ж давала то раз усім, не хочу. Гамкай, синуню.
А що?
Щоб Коля був. А в понеділок, вівторок його не буде в середу.
Ну, пташечку.
Наскільки
Гамай з вами,
Хіба п'ять ранку було?
А далі шести було одинадцять вечора, а дід час дня. Каже, що ти сонна чи що?
Як п'ять ранку?
Час Бо якраз що буде що ті гроші вернуться, що
Час дня, час. Чи його перевернути? Приїде в Америку, тоді бачить.
От убилася в неї в голову, Іринка. Кожен день на день десять разів.
Позвони.
Так, то є Прохор Вітя Степанович. Смакує воду.
Весни,
Смакує компот.
На літо до нас. А, а ми будемо вдома.
Це ми в кухні валені.
Павло, чого ти без куртки, без кофти ходиш, де без куртки? Бо я в туалет ходив.
Туди всім серцем моїм лину, де сонце вічне є гори. Туди всім серцем моїм лину, де сонце вічне є гори. Де бурь нема, там край спокою, де радості лунає спів, де все в красі у сяйві щастя, де вже нема похмурих днів, де все в красі у сяйві щастя, де вже нема похмурих днів. У славі там Господь сіяє, поміж відкуплених своїх, він сльози їх утер навіки, і втішив вічним щастям їх. Він сльози їх утер навіки, і втішив вічним щастям їх. Хваління лється з уст спасених, там співи радості звучать, земна ніяка людська мова не може слів тих передать. Земна ніяка людська мова не може слів тих передать.
Скоро я там буду з Христом на тій горі святій. Він спас мене своєю кров'ю, мій Купитель пастир мій. Він спас мене своєю кров'ю, мій Купитель пастир мій. Де в неділю ходив, Господеві я служив, там у церкві з братами в селі. Ой, як радують думки про минулі ті роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Радують думки про минулі ті роки. Хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. О, коли в наші дні так молились усі, як молились колись у селі. Треба серце відкрить, а Ісус благословить, як благословляв колись у селі. Ой, як радують думки про минулі ті роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Часто думаю
Я, що мій брат і сестра перейшли вже туди в небеса. Може, скоро Господь вже за нами прийде, і з ним в небі спочину там я. Ой, як радують думки про минулі ті роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі.